25 вересня прилуцький міський голова Ольга Попенко провела засідання виконавчого комітету міської ради. На порядок денний вносили 24 питання. Затвердили план роботи виконкому на четвертий квартал 2024 року та фінансові звіти комунальних підприємств міста. Рішенням членів виконавчого комітету визначено і переможця конкурсу на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів. Як повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Олег Созінов, участь взяли дві організації – це комунальне підприємство «Послуга» та підрядник із Ніжину. За результатами перемогу здобула «Послуга», адже серед багатьох переваг і кращий автопарк організації, аргументує Олег Созінов. Нагадаємо, коштом міста для підприємства попередньо придбали 3 одиниці спецтранспорту. У ході засідання ухвалено ряд проєктів міських цільових програм. Це утримання захисних споруд цивільного захисту на 2024-2025 роки. Затверджено зміни до програми національно-патріотичного виховання в місті. Члени виконкому погодили і зміни до міських цільових програм, розвиток цивільного захисту в місті Прилуки на 21-25 роки та надання медичних послуг дитячому населенню на 24 рік. Дані проєкти рішення цього дня вносили і на розгляд 54-ї позачергової сесії міської ради. Загалом порядок денний пленарного засідання містив 14 питань. З усіх ухвалено відповідні рішення. У ході сесії оновився і депутатський корпус міської ради. На зміну колегам прийшли 3 нових депутати. Це Владислав Кіча та Світлана Пашук від «Рідного дому» і Олександр Нечай від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Більш детально про хід пленарного засідання дивіться вже завтра, 26 вересня, в ефірі телеканалу «Прилуки».